Вітаю на нашому телеканалі. Як завжди, у цій порі новини. В студії Ольга Юровська. Сьогодні у випуску ви побачите. Ремонт у серпні-вересні, а зараз по серпантину на Червоний шлях завершують підготовку проєктної документації. Протягом тижня у Полтаві приведуть до ладу живу огорожу корпусного саду. В Україні до 16 липня триває набір до ліцеїв МВС. Їх 4 у Києві, Дніпрі, Івано-Франківську та Вінниці. А тепер про це та інше більш докладно. Можливо, у серпні, а можливо, у вересні. Такі терміни початку ремонтних робіт на серпантині по вулиці Паїсія Величковського називають у міській раді. Чому і досі не приступили до ремонту аварійної ділянки дороги, де відбувається постійний зсув ґрунту? Про це дізнавалися мої колеги.
В міському управлінні житлово-комунального господарства прогнозують, ремонтні роботи серпантину в селищі Червоний Шлях розпочнуть у серпні-вересні. Зараз на фінішній прямій виготовлення проєктної документації.
Враховані зауваження і технічні умови Полтава-водоканалу, Полтава-газу. І я так сподіваюся, що найближчим часом ми будемо проводити тендер до залучення підрядної організації будівельної, яка буде виконувати роботи. Але цей проєкт зараз завершується, буде проводитися експертиза, і якщо все нормально, то ми маємо всі шанси. Я вже котре подвигаю сроки, щоб, можливо, в серпні, можливо, в вересні ми почнемо ці будівельні роботи.
У Полтава-водоканалі свій розділ проєктної документації щодо зовнішніх мереж водопроводу розробили та повідомили про це генерального проєктувальника, говорить виконуючий обов'язки генерального директора підприємства Олег Мізік.
Що стосовно червоного шляху, ми свій розділ проекту зробили стосовно води. На сьогоднішній день проектна документація розроблена. Замовник повідомлений 14 червня, що все готово. На сьогоднішній день вони нічого не забрали. Документація знаходиться в КП «Водоканал», Полтава водоканал.
Раніше в управлінні ЖКГ міста припускали, що проєкт ремонту аварійної ділянки на серпантині по вулиці Паїсія Величковського можуть затвердити вже на початку червня. Проте його неодноразово переглядали через складність ділянки, де відбувається зсув ґрунту. Зупинилися на варіанті, щоб навантаження лягало не на ґрунт, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Будуть робити свайне поле по дорозі. Якщо хотіли його підпирати збоку, то тепер будуть свайне поле бити по дорозі, зверху накривати бетоном. І таким чином, скажімо так, нагрузка ляже не на ґрунт, а нагрузка ляже на сваї, і дорога буде, ну, як міст, умовно кажучи, да, от чуть-чуть піднятий. Оце таке проектне рішення.
Як і раніше, зробити цю дорогу та відкрити проїзд сподіваються до кінця поточного року, говорять в міськраді. Нагадаємо, вулицю Паїсія Величковського перекрили 25 січня через зсув гори та стрімку руйнацію дороги.
Живий паркан із граба навколо корпусного парку у Полтаві приводять до ладу. Вирівнюють його за допомогою садових та мотоножиць. Формуватимуть живопліт працівники декоративних культур іще протягом кількох днів, адже протяжність зеленої огорожі майже 700 метрів. Бачили цей процес наші журналісти.
Щоб було рівно, як заборчик.
У Полтаві стрижуть живу огорожу з граба навколо корпусного парку. Роблять це працівники комунального підприємства «Декоративні культури».
Не всі дерева підходять для живоплоту. Граб дуже добре підходить. Він добре піддається формуванню.
Підрівнюють цю огорожу двічі на рік – влітку та восени. Обрізки кущів відвозять на територію підприємства для переробки на компост.
Оце граб, і його ми стрижемо двічі в год. Оце зараз і в сентябрі місяці. Ми бока проходимо для начала, а потім проходимо гори.
Для обрізки використовують не лише звичайні садові ножиці, а й мотоінструмент.
Ця техніка називається мотоножиці, стрижуть непогано теж, ну, я ж кажу, в зависимості від рівності ізгороді, хоч вверх, хоч в бік.
Загальна протяжність живого паркану навколо корпусного парку – 682 метри. Повністю його сформувати планують протягом кількох днів.
У Полтаві цьогоріч вперше День міста відзначать 29 червня замість 23 вересня. Саме ця дата – один із п'яти варіантів, якому віддали перевагу жителі громади під час голосування. Нагадаємо, рішення про затвердження нової дати Дня міста ухвалили на засіданні сесії Полтавської міськради 1 травня. За словами першого заступника міського голови Полтави Валерія Пархоменка, святкових заходів цього дня не буде.
Це буде не святкування, це буде відзначення Дня міста. Починаємо ми із нагородження наших військових, людей, які вклали сили, здоров'я, вміння в розвиток нашого міста по різним галузям. Потім погасимо марку нашу до святкування. Ну і плюс різні заходи, які пов'язані до цієї події. Але в основі основ буде це збір коштів на наші Збройні сили.
Близько 8 мільйонів 140 тисяч гривень. Така сума збитків ошуканих шахраями людей на Полтавщині лише за січень цього року. З цього приводу до кіберполіції надійшло 583 звернення. Полтавці говорять, постійно стикаються із шахраями. Які вони сучасні шахрайства та як уникнути обману, про це більше у сюжеті.
Пані Валентина неодноразово натрапляла на шахраїв. Каже, аферисти телефонували і представлялися працівниками банку. Говорили, що з її карткою нібито проводяться якісь маніпуляції.
Дзвонили, що з моєї карти там требували підтвердження, що знімається якась сума грошей, щоб я підтвердила, хоч я дійсності цього не робила.
Проте Валентина одразу розпізнала телефонних шахраїв. За її словами, такі випадки в її житті траплялися кілька разів.
Просто відбивалась і все. Вони просили номер картки там, чи координати, але просто закінчували спілкування.
Місяць тому полтавка Анна втрапила в подібну ситуацію, але встигла вчасно зорієнтуватися.
Спочатку намагалась слухати, <laughs> тому що хотілося якось більш спокійно відреагувати на такі ситуації, але потім вже ігнорувала.
За січень 2024 року до кіберполіції надійшло 583 звернення щодо аферистів. Сума збитків близько 8 мільйонів 140 тисяч гривень. Порівняно з 2022 роком кількість онлайн-шахрайств і, відповідно, звернень зросла вшестеро, кажуть представники кіберполіції.
Із найбільш таких типових шахрайських схем це кодові назви їх фішинг, недоставка товару, дзвінки з банку. Люди мають різні посилання, за якими переходять, і таким чином шахраї отримують доступ до їхніх акаунтів, з яких вже безпосередньо просять допомоги фінансової одноразової від їхніх родичів, близьких, друзів.
Фахівці застерігають, купуєте товар онлайн, не вводьте реквізитів платіжних карток на незнайомих та підозрілих сайтах. Якщо вам зателефонували з банку, скиньте дзвінок.
Дзвінки з банку – це шахрайство на основі того, що якась особа телефонує, представляється представником банку і намагається допомогти для оновлення інформації або сказати, повідомляє, що відбуваються якісь шахрайські дії. Найкращим випадком це буде в Приватбанку відмовитися, відбитися від телефонного дзвінка і подзвонити на гарячу лінію.
Експерти застерігають, шахрайства мають сезонність. Влітку відпочинок, відвідування басейнів, подорожі, взимку покупка генераторів тощо.
Чотири заявки на вступ подали дев'ятикласники до ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Міністерства внутрішніх справ України. Прийом заявок на Полтавщині розпочався 17 червня. Кому віддають пріоритет при прийомі до цих навчальних закладів та які предмети викладатимуть, дивіться у сюжеті.
10 днів на Полтавщині триває прийом заявок на вступ до ліцеїв безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Міністерства внутрішніх справ України. За цей час прийняли 4 заявки на вступ. Першочергово брати участь у відборі до ліцеїв можуть діти загиблих, поранених, полонених або зниклих безвісти, співробітників системи МВС.
Потім це працівники, діти працівників і поліцейських військовослужбовців, які внаслідок збройної агресії Російської Федерації стали інвалідами або отримали поранення і мають відповідний статус. Також це діти працівників військовослужбовців Сил оборони, які є учасниками бойових дій. І також це діючі працівники, військовослужбовці, які проходять службу у Національній поліції, Національній гвардії і взагалі сил безпеки та оборони.
Здобувати освіту можна буде у 4 містах – Київ, Дніпро, Івано-Франківськ і Вінниця. Щоб вступити у ліцей, потрібно мати базову середню освіту, закінчити 9 класів, говорять спеціалісти.
Діти забезпечуються п'ятиразовим харчуванням, проживають у гуртожитках, максимум по 4 особи. Вони завжди під наглядом досвідчених вчителів, педагогів, вихователів. Вони забезпечуються форменим одягом, вони будуть мати канікули відповідно до освітнього процесу.
Освітня програма учнів профільного ліцею не відрізнятиметься від 10-11 класів, проте матимуть і спеціальні напрямки.
В ліцеях буде спрямовано напрямки більше на правознавство, на фізичне виховання, патріотичне виховання дітей. Розвинуто буде культурне дозвілля обов'язково, підтримка психологів. Обов'язково буде проводитися фізичні спортивні змагання для дітей, де зможуть показати свій рівень.
Вступ до ліцею безкоштовний, заявки прийматимуть до 16 липня. Після завершення випускники не зобов'язані вступати до закладів вищої освіти системи МВС, пояснюють експерти, а можуть обрати навчальні заклади на свій розсуд.
На Полтавщині інтерв'юери або збирачі даних будуть опитувати аграріїв щодо діяльності їхніх господарств. Відбуватиметься це у рамках пілотного проєкту запровадження мережі збору сільськогосподарських даних в Україні. За допомогою цих новацій в області намагаються адаптувати український аграрний сектор до Євросоюзу. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Зрозуміти трансформацію аграрної політики України в спільну аграрну політику Євросоюзу допоможе діалог із аграріями. Для цього у Полтаві почали навчати збирачів даних інтерв'юерів. Саме вони опитуватимуть сільгоспвиробників області щодо діяльності їхніх підприємств. Провели навчання в рамках пілотного проекту запровадження мережі збору сільськогосподарських даних в Україні. Таким чином намагаються адаптувати український аграрний сектор до Євросоюзу, говорять експерти.
Сьогодні відбувається перше навчання Інтерв'юерів або збирачів даних, ну так вони називаються в Євросоюзі. Це саме ті люди, які за практикою Євросоюзу потім прийдуть до фермера і будуть питати їх. Приходять інтерв'юери з планшетом, в якому є таблиця і є питання, на які треба дати відповідь. Вони дуже різні. Вони містять і бухгалтерську інформацію, і вони містять і інформацію виробничого характеру.
Таку інформацію збирають в першу чергу для розуміння діяльності господарства, говорить експерт проекту Іван Терещенко.
Основна задача проекту буде зрозуміти трансформацію нашої аграрної політики в спільну аграрну політику Європейського Союзу для підтримки сільськогосподарських виробників, зокрема в тих галузях, які вони потребують.
На Полтавщині буде підготовлено 11 інтерв'юерів. Вони мають опитати близько 50 аграрних підприємств області.
Потрібно буде заповнити таблички, які будуть стосуватися безпосередньо наявності трудових ресурсів, який їх вік, стать трудових ресурсів наявні на господарстві, скільки вони відпрацьовують часу. Наступна група питань буде пов'язана з земельними ресурсами, з фінансовими ресурсами, з забезпеченістю активами, кредиторська заборгованість.
Інформацію, яку збиратимуть, буде конфіденційною та в податкові органи не подаватиметься, запевняють експерти. Кожен з інтерв'юерів буде підписувати зобов'язання про нерозголошення.
Ця інформація потім йде в спеціальний інститут, який буде обробляти цю інформацію, надалі передавати в знеособленому вигляді в Міністерство аграрної політики і, відповідно, в Європейську комісію. В Євросоюзі будуть порівнювати цю інформацію з іншими країнами і для чого вона використовується, ця інформація. Наприклад, дається дотація на, ну, принаймні, наприклад, на голову корови. Певний рік або два ця дотація діє, і після того збирається інформація і дивиться Євросоюз через систему ФАДЕН, наскільки спрацювала ця дотація.
Здійснювати опитування фермерів будуть викладачі профільних кафедр аграрного університету. Вони першими проходять відповідну підготовку, говорить ректор вишу Олександр Галич.
Сьогодні та команда, яка готова бути піонерами якраз впровадження проекту по якраз збору інноваційних даних від наших агровиробників, отримає ті компетенції, які дозволять їм це зробити професійно.
Нагадаємо, на Полтавщині пілотний проект запровадження мережі збору сільськогосподарських даних в Україні розпочали реалізувати у лютому цього року. На кінець липня відповідні опитування мають завершити.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.